Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode.ua. Наближається кінець робочого тижня, і зараз поговоримо про те, якою буде п'ятниця в усій Україні. Хочу повідомити вас про таку новину, приємну, ну, можливо, не для всіх, але я думаю, що все ж таки для більшості, в Україну повертається справжнє літо. Вже з п'ятниці у більшості областей України температура повітря досягатиме 30 градусів вище нуля, на лівобережжі до 32, а то навіть і до 33 градусів. Дощі також припиняться, їх витисне високий атмосферний тиск і скрізь переважатиме малохмарна суха повітряна маса. Лише в західних областях трохи ще затримається опадів, та й температура повітря на кілька градусів буде нижчою, тобто там пройдуть короткочасні грозові дощі і температура становитиме 22-26 градусів вище нуля. У Києві також літня погода. Сухо, малохмарно, сонячно і температура повітря у столиці досягне 28-30 градусів вже спеки. Хочу сказати, забігаючи трохи наперед, що і субота, і неділя в Україні також втримаються спекотними. Тому підготуйтесь, будь ласка, до такої зміни погоди, адже сильний ріст атмосферного тиску та повернення спеки не на всіх добре вплине. Тому треба бути готовими, а я сподіваюся, що наші прогнози допомагають вам у такій всеозброєності перед небезпечними або, можливо, трошечки некомфортними атмосферними явищами. Гарної всім п'ятниці!